Що для вас пробація одним реченням?
Успішна частина мого життя.
Три слова, якими ви можете охарактеризувати а, хорошого працівника пробації.
Співчуття, повага, принциповість.
Найбільший виклик за ці десять років для пробації.
Професійний колектив.
Найбільше досягнення за десять років.
Те ж саме.
Яка країна є прикладом а, у роботі пробації для вас?
Мені дуже подобається, як розвивається служба пробації Латвії.
Якщо не пробація, то що?
Якщо не пробація, то інша система заходів, які забезпечать виконання покарання, альтернативні позбавлення волі, соціально-виховний вплив на правопорушників з метою попередження вчинення ними повторних злочинів. Як би її не назвали, все одно е, повинна бути система, схожа на пробацію.
Сьогодні ми поговоримо про важливу дату в історії української правової системи. п'ятого лютого виповнюється десять років з моменту прийняття закону України про пробацію. Це система, яка допомагає змінювати життя правопорушників, не ізолюючи їх від суспільства, даючи шанс на виправлення. Сьогодні на пробації відбувають покарання понад сімдесят тисяч осіб. Це не просто цифра, це сімдесят тисяч змін, спроб почати все спочатку і подолати свої помилки. Що ж це за система? Як вона працює? Які виклики долає? І що вдалося досягти за цей час? Про це та багато іншого ми поговоримо з директором Державної установи «Центр пробації» Олегом Янчуком. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю.
Хотілося б поговорити сьогодні про важливу дату для пробації, адже п'ятого лютого виповнюється десять років з дня прийняття закону України про пробацію. І починаючи з першого питання, хотілося б е, з особистого. Що саме для вас пробація? Можливо, якісь життєві історії переплелись саме з вашою роботою? Згадайте, будь ласка, як все починалося?
Я хотів би дійсно привітати колектив пробації, привітати всіх людей, які не працюють в пробації, але причетні до цієї події, людей, які співчувають, співпереживають і допомагають розвиватися пробації з тим, що нашій з вами пробації виповнюється десять років. Це десять років нашого життя, десять років випробувань, десять років досягнень, перемог, невдач, нових перемог. І я сподіваюся, це хороший трамплін для подальшого нашого розвитку. Відповідаючи на ваше питання, напевно, пробація – це Феномен не лише в правовому полі держави, а в моєму житті також феномен, тому що ніколи в житті не планував займатися пенітенціарною справою, а тим більше пробацією, ніколи в житті не чув цього терміну до того, як почав цим займатися. І, напевно, це, це сама значна річ, якою я можу пишатися в своєму житті. Це саме створення і діяльність в нашій країні такої служби, як пробація. У мене батьки педагоги і, напевно, десь на генетичному рівні я планував опанувати професію, яка передбачає роботу безпосередньо з людьми, навіть коли вирішив стати військовим в свій час, все одно обрав професію військового вихователя. Але доля привела, привела виховувати трошки більш складних людей, ніж військовослужбовці, але я не жалкую, тому що думаю, що якби не пробація, то все одно я б своє життя присвятив роботі з людьми, професії педагога, тому що виховувати і робити з людей те, чого не бачиш на початку, і отримувати задоволення від того, що побачив врешті, це, ну, це фантастично.
Згадуючи такий вислів «один в полі не воїн», напевно, колектив Центру пробації налічує тисячі працівників. Хто ці люди, які працюють кожен день з тими, хто переступив межу закону?
Це різні люди, різної професії. Звичайно, кваліфікаційні вимоги передбачають, що це в основному юристи, педагоги, психологи. Іноді жартома їх називають соціальні юристи. Але це люди, саме головне, віддані справі безпеки суспільства, допомоги іншим людям стати правослухняними і, незважаючи ні на які складнощі, розвивати пробацію, опановувати нові інструменти, опановувати нові методики, кидати виклик викликам, вибачте за тавтологію, і робити те за рік, що робилося в свій час в світі десятками років.
От ми е, далі продовжуємо про працівника пробації. От ви говорите про те, що він є наставник, він є тією людиною, яка змінює життя правопорушника. Е, як правило, відбування покарання без ізоляції десь близько там три роки, да, три-п'ять років десь.
Ну так.
Десь так, да? А от дивлячись на це, е, наставник, чи сталий це наставник? Чи як у вас змінюється колектив і чи є стала команда, яка, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року і по дві тисячі двадцять п'ятий, оця градація, чи є у вас сталість, чи, можливо, хтось змінює роботу?
Я не можу сказати, що за десять років колектив пробації змінився кардинально. В ньому все ж таки залишаються працівники, які починали ще з самого початку. Але я думаю, що нам вдалося створити саме головне, нам вдалося створити більш-менш сталу організаційну культуру, дух пробації, який набагато цінніший, чим перебування людини постійно в одному колективі. Це той дух, який, який програмує, надихає молодих людей, які приходять працювати в пробацію.
Сьогодні, як відомо, на пробації перебувають близько сімдесяти тисяч клієнтів пробації. І а, сьогодні також а, це, ця цифра збільшується. А, як ви думаєте, чи а, правильний підхід до того, що кількість засуджених відбуває покарання без ізоляції від суспільства? Чи все ж потрібно повернутися до стандартних викликів і а, правопорушники мають відбувати покарання за ґратами?
Це дуже важливе питання, на яке не завжди звертається увага. Дійсно, якщо порівняти сьогодні з місцями позбавлення волі, то на пробації перебуває більш ніж в два рази людей. Тобто десь приблизно тридцять тисяч в місцях позбавлення волі і, як ви сказали, сімдесят тисяч на пробації. Я думаю, що це не просто правильний, а єдино правильний шлях держави до розвитку цивілізованого європейського суспільства. Принцип невідворотності покарання передбачає його невідворотність, а не суворість, і всі європейські стандарти закликають до застосування ізоляції від суспільства лише у крайньому випадку, як виключної міри, У разі, якщо правопорушник несе серйозну небезпеку життю і здоров'ю інших громадян. Це гуманні підходи. Не просто гуманні, а розумні підходи, тому що ізоляція від суспільства при всій повазі до людей, які важко працюють в установах виконання покарань, і які по-справжньому не дають людині опуститися нижче, чим е, той стан, в якому він туди потрапив, все одно ізоляція має негативні наслідки для психіки, для соціальних стосунків, для е, багатьох інших питань, які роблять з людини людину. От. Іноді це потрібно, але якщо є можливість цього уникнути, держава повинна мати е, ресурс, в рамках якого можна не застосовувати ізоляцію від суспільства, і цей ресурс називається пробація.
А зараз хочеться ще згадати це десятиріччя в розрізі того, що було найскладнішим в розвитку пробації для вас і для колектива.
Взагалі-то десять років щорічно, щомісячно, щоденно пробація долає дуже багато викликів, які стоять перед нею. Тому було дуже багато складного, було багато складного з формуванням організаційної структури пробації. Дуже складно було колективу пояснювати складні кадрові рішення, коли змінювався статус персоналу пробації, коли змінювалися місця дислокації персоналу пробації. Але, напевно, найбільш складним питанням, яке супроводжує нас досі, я думаю, буде супроводжувати ще довго, це питання донести суспільству корисність і важливість для його безпеки функціонування пробації. Тому що коли починається розмова про притягнення правопорушника до відповідальності, спливає вже е, відоме прислів'я одного відомого телевізійного героя «Вор должен сидеть в тюрмі». І всі підтримують те, що правопорушника потрібно сажати в тюрму. Але потім, після певних перемовин, коли згадують, що це може бути родич, це може бути сусід, це може бути людина, з якою ти розмовляєш, від суми, від тюрми ніхто не зарікається.
Тоді кажуть, ну, ну да, ну може, може, може і не повинен він сидіти, але страждати повинен. І тому, напевно, найважче пояснювати суспільству, як ми забезпечуємо безпеку суспільства, які кажуть, що ну покажіть нам. Ну от там озеленювачі озеленюють. От вони можуть показати, скільки дерев вони посадили, скільки вони виросли, а ви що зробили? Ви кажете, забезпечите безпеку, та де, як її можна, як її можна помацати, як її можна подивитися. Mm-hmm. В таких випадках ми часто говоримо про те, що вас сьогодні, вчора, позавчора, позапозавчора ніхто не побив, не пограбував, не дай Боже, не покалічив. Ні. Ну, чому ви вирішили, що в цьому немає заслуги наших працівників пробації? В цьому є заслуга наших працівників пробації, що ми знижуємо кількість людей на вулицях, які можуть вчинити правопорушення. І це, очевидно, доводиться статистикою, що дев'яносто п'ять відсотків людей, які перебувають на пробації, оті три роки в середньому, про які ви говорили, вони не вчиняють порушень порядку відбування покарання, не те, що повторних злочинів, вони порядок не порушують.
Пробація в десять разів дешевше, ніж в'язниця. І, напевне, не тільки ем, можете похвалитися тим, що рецидивність зменшується і відбування громадських робіт, там допомога е, в тому, що зелененні громад і таке інше, але і для бюджету держави ви також приносите чималий е, шмат е, за, заощаджень.
Так, це важлива сторона нашої діяльності, точніше, важливий вимір сторони нашої діяльності, тому що коли ми говоримо про кількість виконаних вироків, про кількість осіб, які пройшли пробацію без порушення обов'язків, це не завжди розуміється пересічними громадянами, тому що вони кажуть, ну, що ви говорите про те, як ви працювали, ну і працюйте собі, а мені з цього що виконували.
Так. Так.
Тому іноді приходиться говорити е, аргументами, які доводять саме користь для громадян. От, наприклад, е, є у нас такий аргумент, є у нас такий вид покарання, е, громадські безоплатні роботи, які відбуваються е, нашими клієнтами безоплатно на користь громаді на об'єктах, визначених органами місцевого самоврядування. Від нас залежить, чи відпрацює людина чесно ці роботи, чи ні. Від нас і від е, органів місцевого самоврядування, е, там, де відбуває, на об'єктах, де відбувається людина.
І тобто, якщо людина виконала годину, значить вона безкоштовно надала допомогу громаді. Якщо перевести ці години в вартість однієї години праці, то у нас майже тридцять мільйонів гривень було зекономлено за рахунок відпрацьованих громадських робіт. Це тридцять мільйонів, які не витратили органи місцевого самоврядування на прибирання, розбирання там завалів, робота там по ремонту якихось об'єктів. А ці гроші місцеві органи змогли направити, наприклад, на дитячі садочки, на лікарні, на школи. Це ж набагато корисніше. І от в цьому вимірі нас починають розуміти.
І дивлячись на сьогоднішні, на сьогодення, те, що і прийнято закон про пробаційний нагляд, і прийнято ще низку законопроєктів. А що на сьогодні є найбільшим викликом для вас досягнення десятиріччя?
У нас їх багато викликів, але найбільший виклик сьогодення – це, на мій погляд, вихід пробації України на міжнародну арену. Незважаючи на те, що ми з дві тисячі вісімнадцятого року члени Європейської конфедерації пробації, але, на жаль, в силу і обставин, які відбуваються зараз, і в силу певних е, форм нашої діяльності, ми не можемо постійно відвідувати е, навчальні, тренінгові, е, науково-практичні заходи, які проводить Європейська конфедерація пробації. Але я думаю, що колись настане час, і ми зможемо це робити і показувати свій досвід на міжнародному рівні. А в силу обставин, які, які у нас відбуваються зараз в країні, звичайно, найбільший виклик – це зберегти наш колектив, зберегти наше надбання, зберегти е, нашу пробацію і е, намагатися всіма зусиллями в цих умовах розвиватися далі.
Пробація в кримінальній юстиції України, яке займає місце?
На сьогодні е, пробація займає достойне місце в системі кримінальної юстиції. І я насправді дуже вдячний всім учасникам і членам системи кримінальної юстиції за те, що вони підтримували від самого початку і підтримують досі пробацію, розуміють її важливість і дають їй виконувати свої функції, займаючи достойне рівноправне місце в системі кримінальної юстиції.
Говорячи про час, давайте пофантазуємо чи подумаємо про майбутнє. Яким ви бачите пробацію в наступному десятиріччі? Хоча б декілька, можливо, років.
Ну, я бачу е, в наступному десятиріччі пробацію ефективною. Це все ж таки великий період діяльності, який дає можливість побачити, чого ми досягли. У нас в пробації є свої цінності. Е, так от я бачу пробацію е, достатньо професійною, е, дуже партнерською і дуже-дуже інноваційною.
Пане Олеже, дякую вам змістовну та влучну розмову. А вас та колектив Центру пробації я вітаю з десятою річницею з дня прийняття закону України про пробацію. Нагадаю вам, що сьогодні у нас був в гостях директор Державної установи Центр пробації Олег Янчук.